Розглянемо задачу. Відомо, що точка Е ділить хорду кола CD на відрізки 16 і 15 см. Також відомо, що точка Е знаходиться на відстані 4 від центра кола, а знайти треба радіус цього кола. Давайте спочатку проведемо радіус кола. Радіус кола можна провести через точку Е, і нехай це буде радіус ОА. Так? Нам його треба знайти, а ми знаємо лише, що ЕО дорівнює 4. Тобто ОА ми не знаємо скільки, позначимо Х. СЕ у нас відомо 16 і ЕД 15. Але сам цей малюнок поки що нічого не допомагає. Так? Ми з вами знаємо властивість хорд, які перетинаються. Тобто продовжимо радіус АО до хорди. А ми знаємо, хорда, яка буде проходити через центр, це діаметр. Отже, нехай в нас АБ діаметр. Тоді ОА у нас складається з відрізків х і 4, то ОБ буде теж дорівнювати х плюс 4. І тоді можна використати властивість хорд. Що каже ця властивість хорд, які перетинаються? Що добутки відрізків, на які діляться вони тою точкою, хорда, це Е помножити на ЕД дорівнює АЕ помножити на ЕБ. І тепер уважно розібратися. СЕ 16, ЕД 15, АЕ Х, а ЕБ, подивіться уважно, ЕБ складається з відрізків 4 і х плюс 4. Тобто це відрізок х плюс 8. Відкриваємо дужки, маємо х квадрат додати 8х дорівнює, а 16 на 15 можна перемножити, це 160 і ще 80, це буде 240. 240. Далі розв'язуємо квадратне рівняння, маємо х квадрат додати 8х дорівнює 200, дорівнює, відняти 240 дорівнює 0. Так, і тепер нам треба подивитися, на які множники треба розкласти, щоб в сумі вийшло мінус 8, а в добутку мінус 240. Ну, ми вже знаємо, що 240 – це 15 на 16, або це те саме, що якщо ми 15 розкладемо як 3 на 5, а 16 як, наприклад, 2 на 8, то це може бути 6 на 40, нічого нам це не додасть, так? А можемо ще тут 16 подати як 4 на 4. Так? І це буде 20 і 12. От, це кращий варіант. 20 і 12. Тоді в сумі в нас має вийти мінус 8, тобто мінус 20. Отже, х дорівнює мінус 20 або х дорівнює 12. Ну, оскільки мінус 20 відрізок не може довжина бути, це сторонній корінь, тому х дорівнює 12. А нам треба знайти радіус. А радіус – це х плюс 4. Тобто ми кажемо, радіус дорівнює 12 плюс 4 або 16. От і все. Задача розв'язана.